Через що вода відсутня? Перебили водогон на Славянську спочатку, коли почалися бойові дії, а потім його намагалися там ладнати, ремонтувати, але щось там знову перебили. От, і ну, таким станом ми залишились без води. Звісно, було дуже важко спочатку, а потім почали благодійна організація дякувати вам, возити. І ми зараз дуже, звісно, в такому <laughs> привілегірованому стані насчет води.
Тяжка ситуація з водою, бо, ну, завдяки тому, що підвозить New Way організація нам, це за що цього люди і живуть. Як другої підвозу води немає на даний час. От. Також є пожежна машина, але технічна вода, да. А питна тільки поставляється New Way.
Технічно нам возили воду Іллінівська громада, але обстріли почалися по району, перестали возити, перестали. Дуже змінилося життя, перестали ми працювати. Ми зараз на простої, але працюємо, виходимо, порядок наводимо. Дітей тут пашти немає, мероприятій не проводиться. Люди пороз'їжджалися, селище Кльопанбики, Катеринівка, пороз'їжджались половину людей.
Небезпечно залишатися, обстріли продовжуються, бувають, зараз трошки затихло по округу, не по селу, а біля села приходи є і лягають практично кожен день. Люди вже, <laughs> як сказати, устали від усієї цієї війни, їм хочеться спокою, миру. Як раніше жили, і у нас і вода було, і світло було, все було. У нас чотири місяці не було тут ні світа, ні газу, ні води, як кажуть.
Так усе набридло. Ну, коли тиша, коли не стріляють, тоді ми спокійні. А коли починаються постріли, ми дуже збуджені, збуджені, знервовані, забезпокоєні за дітей, за, за себе, за онуків, за всіх.
Не знаю, як це бросить. У мене тут похований чоловік, всі мої рідні, син старший. І як я брошу і кудись поїду. Є війна, людей озлоблює, а є навіть нерідні люди один одному допомагають. Дуже, дуже це велике спасибі, хто за нас переживає, хто за нас думає і день, і вночі, як нам тут у прифронтовій зоні живеться. Дуже вам велике спасибі, дякую. У мене нема слів.
Дякуємо благодійному фонду NEW WAY від жителів посілка Клепан-Бик, села Катеринівки. Хай Бог здоров'я вам дає, що возите. Якби не ви, було б дуже скрутно, дуже скрутно. Я не знаю, як би ми виживали.
За фінансової підтримки Гуманітарного фонду для України ми, Благодійний фонд NEW WAY, надаємо допомогу мешканцям, що залишилися без питної води. І доки люди потребують воду і в нас є можливість її надавати, ми працюємо.